Євангелія від Йоана, розділ 21. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіядському морі. З'явився ж так. Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галилейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Ті йому відповіли: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте-но сіті праворуч від човна, то знайдете». І закинули, та неспроможні були вже і витягнути їх. Така була там сила риби. Каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь». Симон же Петро, вчувши, що то Господь, підперезав одежу, бо був роздягнений, та й кинувся в море. А інші учні припливли човном, бо були неподалеко від землі, ліктів зо 200, та й притягнули сіті з рибою. Коли, отже, вийшли на землю, бачать, жар розкладено, а на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: «А принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро і витягнув на землю сіті, повні великої риби, 153. І хоч стільки її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть-но снідати». І ніхто з учнів не зважився його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це втретє вже з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес.
Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більш, ніж оці?» «Так, Господи», – відрікає той йому, – «ти знаєш, що люблю тебе». Тож мовить йому Ісус: «Паси мої ягнята». І знову вдруге каже до нього: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» «Так, Господи», – відказує йому, – «ти знаєш, що я люблю тебе». І мовить Ісус йому: «Паси мої вівці». І втретє йому каже: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? Той каже йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю». І каже йому Ісус: «Паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієш, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш». Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: «Іди за мною». І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: «Господи, хто той, що тебе зрадить?» Тож, побачивши його, Петро, каже Ісусові: «Господи, а цей що?» «Якщо я хочу, – відрікає йому Ісус, – щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною». Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не вмре отой учень. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так: «Якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло?» Це той учень, який оце свідчить і який оце написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Книга Вихід, розділ 39. З блакиту і порфіри і кармазину зробили службову одіж, щоб служити в святині, та й святі ризи для Арона, як наказав Господь Мойсеєві. І зробили ефод зі золота і блакиту, і порфіри, і кармазину, і тонкого льняного полотна. Повиклепували з золота бляшки і порозтинали їх на нитки, щоб гаптувати ними по блакиту і порфірі, і кармазині та по льняному полотні, як то і роблять мистецькою роботою. Зробили для ефоду нараменники, що спинались докупи. Він був до них прип'ятий обома своїми кінцями. Мережаний же пояс, що ним прив'язували його, був суцільний з ним і одної з ним роботи, із золота, блакиту, порфіри і кармазину та тонкого льняного полотна, як заповідав Господь Мойсеєві. Оправили два онікс камені, що були вкладені в золоті насадки, з вирізбленими печатною різьбою іменами синів Ізраїля. І повставляли їх у нараменники ефоду, як камені на спомин синам Ізраїля, як заповідав Господь Мойсеєві. Зробили і нагрудник, як то по-мистецьки вишивають, як ефод, із золота, блакиту, порфіри і кармазину та тонкого льняного полотна. Був він чотирикутний та подвійний, 5 завдовжки і 5 завширш, подвійно складений. І понасаджували на ньому 4 ряди каменів – сарді, топаз і смарагд, то ряд перший, другий ряд – рубін, сафір і берил, третій ряд – опал, агат і аметист, і четвертий ряд – хризоліт, онікс і яспис. Оправлені були в золоту оправу, кожний у своїй насадці. А каменів було 12, згідно з іменами синів Ізраїля, яких було 12. Вони були виритувані, як печатки, кожний із своїм ім'ям для 12 колін. А на нагруднику зробили ланцюжки, плетені шнуровим способом, із щирого золота. Зробили і дві оправи з золота, і дві каблучки з золота, і причепили дві каблучки на двох кінцях нагрудника, і прив'язали два золоті шнурочки до двох каблучок на двох кінцях нагрудника.
А обидва кінці двох шнурочків причепили до двох оправок, що були на нараменниках ефоду з лицьового його боку. Зробили ще дві каблучки золоті і причепили на двох других кінцях нагрудника до внутрішнього його рубця, що звернений сподом до ефоду. І знову зробили дві золоті каблучки і причепили їх до двох нараменників ефоду внизу, з лицьового його боку, саме там, де зв'язується над мереженим поясом ефоду. І прив'язали нагрудника, каблучки його до каблучок ефоду, шнурочком із блакиту, щоб був над мереженим поясом ефоду та щоб не зсувався з нього. Так, як заповідав Господь Мойсеєві. Зробили теж і верхню ризу, ткану, всю з блакиту. Посередині ж був отвір у ризі, як отвір броні, облямований навкруги, щоб не рвався. На краях же ризи зробили гранатові яблучка з блакиту і порфіри, і кармазину та тонкої пряжі. Зробили і дзвіночки з щирого золота і попричіпляли їх між гранатовими яблучками по берегах ризи з усіх боків, серед гранатових яблучок. Дзвіночок і гранатове яблучко чергувалися навколо, по краю службової ризи, як це Господь і повелів Мойсеєві. Зробили і хитони з тонкого льняного полотна, ткацьким робом, для Арона та синів його, а далі митру з тонкого льняного полотна і бинди до клобуків, теж з тонкої пряжі, і підштанки з тонкого льняного прядива, і пояс із тонкої тканини, з блакиту, порфіри і кармазину, вигаптувані, як і заповідав Господь Мойсеєві. Зробили також платівку до святої діадеми із щирого золота і написали на ній напис, виротуваний, як печатка, «Святе Господові». А до неї прив'язали блакитний шнурочок, щоб причепити її до митри зверху, як заповів то Господь Мойсеєві. Отак скінчено всю роботу коло храмини, коло намету зборів. Зробили сини Ізраїля все так, як заповідав Господь Мойсеєві, так і зробили вони.
І принесли до Мойсея храмину, намет та всю утвар її, запинки її, дошки її, засуви її, стовпи її і підніжки її, і покриття з баранячих, пофарбованих червоно шкур, і покриття з борсучих шкур, і завісу для заслонювання, і кивот свідоцтва, і носила до нього, і віко, стіл та весь посуд, і хліб появлення, світильник із чистого золота і лампи до нього, лампи поставлені в порядку, і увесь посуд його, і світильну олію, золотий жертовник, і миро для помазання, і благовонні пахощі, і запону до входу в намет, мідяний жертовник, і мідяні грати до нього, носила його, і усе знаряддя його, вмивальницю, і підставку до неї, запони до подвір'я, стовпи його і підніжжя його, запону до воріт подвір'я, його мотуззя і кілки його, усе знаряддя до служіння в храмині для намету, службову одежу, щоб служити в святині, священні ризи для Арона, священника, і ризи для синів його, щоб служити священну службу. Усе, як повелів Господь, так і зробили сини Ізраїля усяку роботу. І оглянув Мойсей усю роботу і переконався, що вони виконали її. Як заповідав Господь, так і зробили її. І благословив їх Мойсей. Псалом 104. Благослови, душе моя, Господа. Господи, Боже мій, великий єси вельми, Ти одягнувсь величчю і красою, Ти світлом, неначе ризою покрився, Ти розіп'яв, неначе намет, небо. Ти збудував твої горниці в водах, і з хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру. Вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вогнене слугами своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається повіки вічні. Безоднею, немов одежею, покрив її. Понад горами стали води. Перед погрозою твоєю вони втікали, перед голосом грому твого тремтіли. Звелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив. Поставив їм границю, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю.
Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами. Усю звірину, що в полі, вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу. Над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх. Вирощуєш траву для скоту, зела на вжиток людям, щоб хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олію, щоб від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське. Насичуються дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх. На них гніздяться птиці, бусли, на кипарисах їхнє житло. Високі гори для кіз диких, скелі для борсуків притулок. Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву, і ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні. Левенята рикають за здобиччю своєю, поживи від Бога собі просять. Ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх барлогах. Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора. Яка їх твоїх діл, Господи, сила! У мудрості усе ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике, прешироке, у ньому плазунів безліку, звірів малих і великих, там кораблі проходять, є і левіатан, котрого ти створив, щоб ним бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони її збирають, як розтулюєш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид твій. Як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються в свій порох. Зішлеш твій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, і вона стрясається. Торкнеться гір, вони димують.
Я буду Господові співати, поки життя мого, псалми співатиму, скільки буду жити. Хай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь. Хай грішники з землі щезнуть, і беззаконних більше хай не буде. Благослови, душе моя, Господа. Алілуя!